Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду та смачної вам кави. І давайте розглядати важливі події тижня, на що звернути увагу. Так, дивіться, перше, що я бачу, тут у нас для когось з вас зупинка, ваша зупинка, ваші думки вам заважають, невідомість. Знаєте, от якась ситуація, новини про якусь ситуацію вас зупиняють. Вам воно, ну, складно сприймати і складно зрозуміти, як воно буде далі, що робити далі. Тут, знаєте, ситуація, яка вона от в межах тижня, воно якесь прояснення вже повинно у вас бути, бо скоре прояснення показане, не те, щоб там затягнуто буде. Якось воно для вас, ну, уточнення тут ідуть уточнення, воно не одне буде це уточнення. І знаєте як, от воно як сил вам трошки додасть. Буде трошки розуміння, рух вперед у вас не буде так, знаєте, відмінений зовсім або припинений зовсім, якось він продовжиться. Так, далі. Ну, давайте почали з робота соціум. Давайте цим продовжимо, а потім будемо розглядати особисте життя. По роботі соціуму будете спостерігати ситуацію, в якій одну людину, як велич її будуть підкреслювати, її чи його, мені тут не дуже зрозуміло, тож не буду казати, але дивіться, як взагалі-то людина темна, людина, з якою носяться, давайте так будемо казати, бо дійсно тут так, знаєте, як на руках носять, а треба б гепнути ту людину, а не носити її на руках. Не подобається вам ця ситуація, ви цю ситуацію спостерігаєте, з кимсь ви її обговорюєте, і тут багато, тут люди як навпіл діляться.
Підлабузники будуть носити ту людину на руках, а от люди, які розуміють, що й до чого, вони будуть, ну, звісно ж, незадоволені ситуацією. Це буде ситуація як перша половина тижня. Ось так воно показане. Потім, більш як з другої половини тижня, трошки, як, знаєте, ну, може, ото вже втомленість, знаєте, от від того, що закінчиться якась ситуація, якась така, ну, складна робота. І люди як зупиняються, як, там ще є що робити насправді. Ну, там, знаєте, одну роботу закінчили, іншу можна починати, але ж втомленість, вона і є втомленість. Людина зупиняється і якось більш на розмови вже витрачає час, ані на, ну, якісь там фізичні дії. Зустріч і, знаєте, дві людини показані. Одна людина дає можливість змін, пересувань. Зустріч показана як таємна більш. Вона не виглядає, як, знаєте, от, що ви там з кимсь її обговорюєте, з кимсь там, от знаєш, я там буду зустрічатись. Ви якось взагалі не афішуєте цю зустріч нікому зі своїх знайомих. От це, як, знаєте, шукаєте для себе, особисто для себе якісь зміни і можливість змін. І, ну так, воно більш поки що як обмін новинами. Більш так мені виглядає. Це ще не якісь там остаточні рішення на цьому тижні. Це як поки що це все ж таки пошук. Потім для когось з жінок образа показана, от, знаєте, ображається на людину. Ну, якусь посаду обіймає людина і щось недомовленість про щось. Прийшла з якимсь питанням, з якимсь навіть проханням. І знаєте, як вона нібито й отримує допомогу, але вона не дуже швидка, їй швидше, їй би одразу б, знаєте, от як прийшла, попросила, їй одразу надали цю допомогу. Пообіцяли знайти можливість. Ну, воно то і буде знайдено, але ж не дуже швидко воно буде. Ображається і йде. От якось так воно показане для когось з вас, чи то ви будете від когось слухати про таку ситуацію. Так, потім, ну, тут отримання грошей не дуже великих, але очікуваних вами. І, ну, вони, як, знаєте, як В якийсь там, ну, скажімо, обраний час вони прийдуть. Нібито, от знаєте, є певне число там, наприклад, і вони будуть у вас. Але не показано, що там дуже велика сума. Потім по перспективах тижня, ну, такі не дуже втішні перспективи, бо я бачу, що, знаєте, от якось так дуже треба буде докласти зусиль, щоб все до ладу привести. Це, знаєте, от не те, що легко, швидко, тут з очікуванням, але ж є певні покращення, які будуть через якісь домовленості, через якісь обіцянки приховані. Вони не будуть оприлюднені, але ж, ну, так треба. Показано, що так буде краще. Частинку якусь оприлюднять, але ж то буде така, ну, дрібничка. Потім новини, очікування новин, але вони все ж таки, вони якісь складні. І вони якісь, вони не, ну, як не вас особисто стосуються, а як воно там, от десь там. Ну, скажімо, не вашої сім'ї стосується, не вашого міста, наприклад, там, чи села, а от як більш ну, країни, або навіть не нашої, там, не тієї країни, де ви мешкаєте. Отак давайте казати. Потім показаний мені чоловік, щось швидко йому треба буде на цьому тижні, от як зрівняти якісь там, наприклад, показники, наприклад, якусь ситуацію зрівняти, якесь таке, навіть, знаєте, може бути таке, що цього тижня йому не вистачить, але скажімо, за 15 днів ця ситуація в нього вже вона якось там влаштується. Більш за все, вона схожа на якусь там фінансову ситуацію. З кимось він або консультується, або просто от як дружня така бесіда, і цю ситуацію він обговорює. Це, ну, вона суто чоловіча. Далі давайте розглядати.
Угу. Ось тут для когось з вас показана ситуація, коли, знаєте, людина вже отримує в руки радість, таку нібито очікувану, але ж, знаєте, так довго чекала на ту радість, чекав, чекала. Воно вже і радіти неможливо, якось так, знаєте, тільки втома від очікування для когось з вас показана. Це коли щось, наприклад, чогось там досягти хотіли, щось намріяли собі. Отримуєте до рук, але ж, ну, так, такий тяжкий шлях був до того, що якось воно вже таке тільки втома. Ну і добре, ну от влаштувалось, от і добре. Ну і все, і далі йду. Таке, знаєте, сприйняття. Далі. Прояснення, якісь такі, знаєте, прояснення якихось, скажімо так, кармічних ситуацій. Вони складні, але вони такі, що їх було не обійти. Якісь ситуації, коли страху багато, страху, складних якихось прояснень, складних новин, складних перемовин. Тут якась така ситуація. Але вона вийде. Це схоже на обмін полоненими, але ж давайте так, тримаємо кулаки і небагато про це говоримо, просто чекаємо. Далі, особисте життя. Давайте тут дивитись. Чоловік показаний, він сам по собі виглядає як, знаєте, от людина змін, людина, яка приносить новини про зміни, людина, яка обмежує для когось з вас можливість змін. От людина, з якої от обговорюються якісь зміни, але вони якось так складно обговорюються. Обнулення деяких змін йде після розмови з цим чоловіком.
Угу. Так, давайте тут є літери, літера О, С, літера З. Незадоволений він буде виказувати своє незадоволення, він буде ставити багато питань, він буде, знаєте, як от своїми питаннями ускладнювати ваше сприйняття. От ви налаштувались на щось там, щось ви хочете зробити, але ж це як, знаєте, от чекай, я щось не впевнений, що є така готовність, що це треба робити. Ну, для когось з вас це буде якась така, знаєте, ситуація, яку треба обговорювати. Тут не показано, що мовчить, треба обговорювати. Але, ну, ви не будете в усьому от, згодні з людиною або людина з вами, ось так. Потім зверніть увагу, справедливість якась повинна бути, буде встановлюватись для когось з вас між чоловіком та жінкою, якісь зміни, але ж вони, ну, дійсно справедливо будуть встановлюватись. Тут поки що плани, я не бачу самого такого пересування, плани, але плани такі, що, знаєте, <laughs> ну, тут з хитрощами, тут, знаєте, і ви, і чоловік, певні хитрощі, от вони просто от є у вас поки що у стосунках, от у вашому спілкуванні. Ну, так воно, такий час зараз. От так ви, я не хочу казати, що це завжди між вами так і завжди так буде, але от зараз такий період. Для когось з вас нагадує тут філіжанка, більш як для чоловіка. Нагадайте про свою цінність. От своєму найближчому оточенні нагадайте про свою цінність. Якісь новини, які ви їх казали, ви про них казали, ви з людьми спілкувались на цей зразок. Вони не були швидкими, щоб люди, знаєте, от запам'ятали, що це саме від вас така новина йшла, і ви були в тому праві. Але ж, ну, тут не зайвим буде нагадати, щоб люди якось вас сприймали, ну, от як людину знаючу, як людину дійсно розуміючу, про що вона каже. Далі дивлюсь.
Хтось тут падає, чоловік якийсь, будьте уважні, бо не помітите якусь, знаєте, як чіпляєтесь. Дивіться, як показано, ви будете не в настрої, ви будете чимсь таким роздратовані, ви будете, знаєте, от коли закипає людина, щось таке, ну і от не помітите, не звернете увагу, з кимсь ви, ну, з кимсь буде у вас така, як, нібито як суперечка, як образа на людину, ви так повернетесь, підете і перечепитесь через щось. Не показано, що щось зламаєте, але ж все одно неприємно. Так. Ось тут комусь треба бути готовими до спілкування з чоловіком 52 або 59. Це може бути рік народження, може бути вік людини. Прояснення якоїсь ситуації, вона якась, знаєте, гнучкість тут треба буде ну, виявити. Треба буде, знаєте, от не наполягати, а от домовлятись в ситуації. Або послухати, що людина каже, і, ну, знаєте, як висновки зробити. Бо бачу, що від нього якось відходять один, два, двоє людей відходять від нього. І обличчя такі, знаєте, ну, здивовані, трошки такі налякані, ну, як, знаєте, не дуже подобається те, що вони чують від нього. Ну, людина сама по собі така складна. Знаєте, от людина, яка і нагніта, і, ну, як сказати, продавлювати вміє. От те, що він там собі щось там намедикував в голові, він продавить в будь-якому випадку. З таким складно спілкуватись. Така не дуже приємна людина. Але він, ну, от знаєте, як не оминути людину, він чимсь важливий. До нього треба, ну, дослухатись. Приємне обличчя, посміхнене обличчя чоловіка, жінки та дитинки. Щось на майбутнє намріяли, щось просуваються в якихось там своїх справах. Якісь на протязі тижня Дві, ну такі, скажімо, значні ситуації для них будуть зроблені, ну, їми ж будуть зроблені. І одна така менш, ну, менша за розміром, скажімо, ну, вона теж значна, якщо її показують, вона теж значна. Через якусь людину, через спілкування, через домовленості з якоюсь людиною, якісь складнощі для себе вирішують. Так, далі дивимось. Ось тут ще показаний мені чоловік і якісь фінансові ситуації в нього. От знаєте, як зростання йде, тиждень фінансових зростань. Якісь ситуації, які ним будуть опрацьовані. Це не так, що він там нічого не робить, тільки чекає тих грошей. Ні, це напрацьоване щось. Це щось, що людина робить і отримує результати. І якісь приїзди людей, якісь, наприклад, там по роботі, наприклад, це сторона соціуму, теж якісь як візити, як спілкування з людьми. Тут, ну, такі чотири чоловіки, вони не те, щоб вони там одразу всі в чотирьох прийдуть, вони як поступово там один за одним. Серед них один, ну, ніби блазень, знаєте, людина як прикидається дурним, ніби він не розуміє чогось, ніби він, от знаєте, як своя власна думка, але вона якась, вибачте, дурна. Щось буде таке. Ну, воно неприємно буде сприйматись. Розбіжності на цьому тижні вони теж будуть, коли, знаєте, не буде зрозумілим, от який напрямок обирати. Два напрямки, які тут розглянути дуже ретельно треба буде розглянути і не поспішати обирати. Тут ситуація, яка, ну, от скажімо, вона до 23 числа вона вже проясниться. От тоді буде зрозуміло, що обирати і які приймати рішення. А до 23 числа я б сказала, що не треба поспішати.
Так, дивіться. Відходить від когось з вас спілкування з людиною, це, знаєте, після телефонної розмови якось, от просто як вирішили якісь питання, і на певний час у вас ну, втрачається зв'язок з людиною. Емоційно якось так, ну, але там будуть прояснення якісь, і от через ці прояснення втрачається зв'язок. Потім показані мені двоє чоловіків, які розглядають якусь ситуацію, подану третьою людиною. Це, знаєте, як у мікроскоп розглядають. Ну, взагалі-то тут люди весь час підходять, підходять до цієї ситуації, вона як багатьох зачепить. Знаєте, от ситуація, яка, ну, скажімо, вона якось оприлюднюватись буде, вона на розголос піде, ну, якась така, щось буде зроблене, і це буде помітно, це буде важливо для розмови. Тут щось як вчених чіпляє, якась така ситуація. Потім ось тут от, двоє людей, чоловік та жінка. Чоловік якусь новину розповідає жінці, і кудись він її веде. Десь їм обом треба ну, щось прийти, поспілкуватись, там щось, знаєте, як прояснювати якусь ситуацію, їх особисту ситуацію. Це як родини стосується, особистих відносин. І ось тут людина виштовхує двох людей, виштовхує зі свого простору. Якісь зміни. От знаєте, людьми буде щось зроблено, і висновки будуть зроблені однією тією людиною, і вона просто от як вижене людей. Це буде як сюрпризом для когось з вас. Ви будете спостерігати оцю ситуацію, просто, от знаєте, як осторонь знаходитесь, але ж ви будете дуже-дуже здивовані такій ситуації.
І останнє, ось що хочу розповісти. Мені дуже задоволена жінка показана. Тут <laughs> комусь пропозицію роблять. Хтось з вас, у кого, ну от воно до цього вже йшло. І тією радістю ви будете ділитись тут з родини, здається, це якась жінка з родини або дуже близька подруга. Якісь два строки показані, і будуть там далі дії по цій пропозиції. Двієчки, йдуть двієчки. Ну, ось все. Ну, така філіжаночка, отакий тиждень вона нам показала, і я дуже-дуже бажаю вам, нехай він буде набагато кращий, ніж попередній. Нехай він вам принесе багато приємних новин, багато приємних змін і можливостей. І бережіть себе, свою родину, і нехай все буде добре. Побачимось з вами в наступних відео. Якщо вам цікаві такі відео, не забувайте підписуватись. І дуже-дуже дякую усім за ваші вподобайки, за ваші такі теплі, такі приємні коментарі. Дуже вам вдячна. І, люди, все, що бажаєте мені, нехай втричі більше вам повернеться. Побачимось. Всім пока.